Співачку Ані Лорак сьогодні позбавили звання «Народна артистка України». І маємо реакцію від самої співачки. Її найближча подруга з України, а також кума Лілія Подкопаєва також відреагувала. Дочекайтеся. Також проти неї та ще декількох артисток, які замовчували або підтримували війну, розв'язану Російською Федерацією проти України, наклали санкції, які будуть діяти протягом 5 або ж 10 років. Ці санкції запровадила Рада національної безпеки і оборони України. Відповідні укази сьогодні оприлюднили на сайті Офісу президента. Ані Лорак не втрималася і відповіла в Інстаграм. Дочекайте за хвилину. А я нагадаю, що ці санкції передбачають блокування активів. Тобто, якщо в Лорак є майно, нерухомість, ну, наприклад, квартири чи банківські рахунки, вони будуть заблоковані. Також забороняються торгові операції та виведення капіталу з України, тобто вона не зможе забирати ці кошти, анулювання ліцензій та дозволів, заборону на участь у приватизації та оренді, заборону на придбання земельних ділянок. Також підсанкційних осіб позбавлять державних нагород України та інших форм відзнак. Тобто звання народної артистки України буде позбавлено. На цю відповідь Ані Лорак публікує новий кліп на пісню «Лабіринт» на російській мові чи на русском языке. Ба більше, Ані Лорак у своїх сторіс сьогодні публікує ось таке фото і пише: «Слушай «Лабиринт», русская поп-музыка». А під кліпом написала: «Творчество всегда спасало меня в самые сложные периоды жизни». Ані Лорак, українців просто вбивають. А ты кажешь, самые сложные периоды жизни. Сегодня я дарю вам песню «Лабиринт», написанную талантливым украинским автором Аленой Мельник. От як можна просто публікувати пісню російською мовою для російської аудиторії, коли твою національність просто знищують? Люблю и буду любить близких душой людей. Верю, что настоящая любовь пройдет все жизненные испытания. Пусть эта песня найдет своего слушателя, кто услышит больше, чем музыку. Ну, після цих заяв навіть кума Лорак відхрестилася від неї.
Ані Лорак, ані її представник не зробив ніякої заяви. Ніякої. Тому ми робимо виводи, що вона зробила те, що вона хотіла зробити. На жаль, я все чекала, тому що кожен голос має значення. Тому що кожного дня Вмирають діти. І ми, як мами, не можемо цього дозволити. Я, знаєш, завжди намагалася виправдати, але на цей момент і ніяких виправдовувань немає. Я краща подруга, це людина, на честь якої я назвала свою старшу доньку. І я, чесно кажучи, чекала, чекала до останнього, але коли минуло 3 місяці і була повна тиша, то мене це вбило.
Також концерти Ані Лорак, які були заплановані в Європі, скасували. Вона мала дати концерти у Чехії та Німеччині з 21 жовтня по 3 листопада. Тепер з сайту, де продавали квитки, зникли афіші про виступи Лорак. Можна лише побачити інформацію про виступ співачки лише у 16 та 17 роках. На ще кількох сайтах зазначається, що тур Ані Лорак переносять на 23 рік. Організатори вказують різні причини. У зв'язку з нестабільною геополітичною ситуацією організатор змушений перенести тур Ані Лорак. І, звичайно, користувачі залишають різні коментарі під її піснею на русском языке. Пишуть: неймовірне розчарування. Что по Україні, дама? С премьерой, такая долгожданная и невероятно красивая песня. Діва без позиції та батьківщини, пишуть люди. Дуже вчасно, якраз сьогодні РНБО ввели санкції проти вас та позбавили вас всіх державних нагород. З чим я вас і вітаю. Також українці публікують ось цей скріншот. Твоє обличчя, коли на батьківщині тебе вже не чекають. Дуже шкода Ані Лорак, що вибрала таку позицію. Це її вибір. Звичайно, я про неї багато сьогодні розказав, тому що її зірка сяє найяскравіше, принаймні сяяла. Тепер доведеться їй розважати Баскова, Кіркорова і русських, які мовчать або підтримують війну Російської Федерації проти України. Також РНБО ввела санкції проти інших українських екс-знаменитостей, не знаю. Регіна Тодоренко, Таїсія Повалій, Анна Сєдокова, Сніжана Єгорова, зрадниця, і Оксана Марченко, доблі зрадниця, не знаю. Нехай забираються геть. Також російські знаменитості, які підтримують політику кремлівського диктатора Путіна, потрапили до списку санкцій. Зокрема, Олександр Сєров, санкції діятимуть 10 років, Лев Лещенко, Микола Басков, Стас Михайлов також діятимуть 10 років. Олег Газманов, Гарік Харламов, Ольга Бузова, Іван Охлобистін, Михайло Боярський, Сергій Безруков, Володимир Машков, Михайло Пореченков, чи Пореченков, Марат Башаров, Надія Бабкіна, Станіслав Костюшкін, Тіна Канделакі. Також проти них санкції будуть діяти протягом 10 років. Нагадаю, що Міністерство культури та інформаційної політики ще на початку повномасштабної війни запровадило санкцію проти 47 російських артистів, які підтримували кроваву політику Путіна. Не відмиються від цієї крові української десятиліттями, а то й століттями. Будуть за все відповідати. Ставте закусенець, якщо підтримуєте РНБО.